Вітаю вас, малята! Пропоную розв'язати приклади. Але спочатку пограємо в гру «Порахуй, назви кількість, покажи цифру». Скажіть, скільки трикутників? Правильно, один. Скільки фіолетових квадратів? Два. Скільки блакитних кружечків? Правильно, три. Скільки зелених овалів? Чотири. Скільки рожевих трикутників? Два. Скільки сірих прямокутників? Один. Скільки червоних кружечків? Чотири. Скільки жовтих прямокутників? Три. Скільки жовтих овалів? Два. Молодці! Ви правильно визначили всі фігури і їх кількість та назвали цифри. У наступному завданні треба з'єднати цифру з малюнком, порахувавши кількість предметів на ньому. Скільки всього зірочок? Правильно, п'ять. Скільки яблук? Правильно, три. Скільки рибок? Правильно, один. Скільки квіточок? Правильно, дві. Скільки полуниць? Правильно, чотири. Молодці, дітки, ви гарно справились із цим завданням. А зараз розв'яжемо приклади, замінивши кількість груш цифрами. один додати один, два. два додати один, три. два додати два, чотири. один додати два, три. Малята, ви правильно розв'язали всі приклади. Молодці! До побачення!